Ну, це не перший рейд. Ці з Легіону Свободи казали, що вони будуть звільняти територію Росії сантиметр за сантиметром. Вони хочуть зробити так, щоб громадяни Росії голосували за кого хочуть, висловлювали спокійно свої думки. Тобто вони прагнуть, щоб позбутися того режиму, як вони називають, тоталітарного, який захопив владу. Ну, наскільки це серйозно, ну, подивимось, наскільки їх буде підтримувати населення. Поки що є інформація, що, ну, якась кількість, більше чи менше половини людей в цих областях, вони, ну, на боці цього легіону, але бояться відкрито висловлювати свою підтримку. Подивимось, це дуже непогано, це показує, що, ну, війна може відбуватися і на території Російської Федерації, і воювати там будуть вже російські військовослужбовці, щоб нас не звинувачили в тому, що ми там намагаємося захопити Росію чи ще якусь ахінею, про яку там можуть розповідати ну, не західне, а російське, ну і західне, там деякі підхоплюють засоби масової інформації.